Добрий день, мене звати Дмитро Чешенко, я лікар-онколог. Сьогодні хочу поговорити з вами про одну з важливих послуг нашої клініки – діагностику і видалення утворень шкіри. Наша клініка оснащена найсучаснішими лікувальними і діагностичними засобами для точної оцінки стану вашої шкіри та для видалення новоутворень. Зараз ми разом розберемо, як це відбувається. На першому етапі ми проводимо детальну діагностику. Якщо на вашій шкірі є новоутворення, ми рекомендуємо пройти дерматоскопію. Це безболісне та швидке дослідження, яке дозволяє виявити природу новоутворення, зокрема визначити, чи є воно доброякісним, чи потребує подальшого аналізу. Дерматоскоп дозволяє нам побачити шкіру на глибинному рівні та детально оцінити структуру новоутворення. Це важливо, щоб зрозуміти, чи є ризик розвитку раку шкіри або інших захворювань. Новоутворення – це невуси, родимки, бородавки, кісти або фіброми. Деякі з них можуть бути абсолютно безпечними, але інші потребують ретельного контролю або видалення. Деякі ознаки можуть вказувати на те, що новотворення не є звичайним. Наприклад, якщо воно почало швидко змінювати форму, колір або розмір, це може бути приводом для тривоги. У таких випадках ми рекомендуємо провести біопсію або додаткові аналізи. Після діагностики ми можемо переходити до видалення новотворення. Для цього ми використовуємо сучасні безболісні методи, такі як лазерне видалення або радіохвильову хірургію. Ці методи дозволяють проводити операцію швидко, точно і з мінімальним реабілітаційним періодом. Лазерне видалення є абсолютно безпечним та не залишає слідів на шкірі. Це дозволяє пацієнту повернутися до звичайного життя вже наступного дня. Завдяки сучасним методам знеболювання та мінімальним втручанням наші пацієнти майже не відчувають болю, а період реабілітації займає лише кілька днів. Ключові переваги лікування в нашій клініці – це швидкість, безпека і професіоналізм. Ми пропонуємо персоналізований підхід до кожного пацієнта, щоб забезпечити максимальний комфорт і результат. Якщо ви помітили на своїй шкірі новоутворення і вам не байдуже ваше здоров'я, не чекайте, зверніться до нас. Ми гарантуємо якісну діагностику та ефективне лікування. Не відкладайте на завтра те, що можна вирішити сьогодні.